Прем'єра третьої та четвертої серії серіалу «Обіцянка Богу» відбудеться вже завтра, вівторок, 2 квітня, на телеканалі 1+1 Україна, розпочинаючи з 20:15. І так, що ж ми тут побачимо? Що ж, з кожною новою серією сюжетна лінія цього серіалу ставатиме ще більш заплутаною, захоплюючою та непередбачуваною. І в наступних серіях ви в цьому переконаєтесь самі, що ми тут тільки не побачимо. І непередбачувані зради, і кохання, і брехню, і інтриги. Перед Стасею стоятиме дуже важке рішення, адже щоб врятувати сина, їй необхідно буде завагітніти від людини, яку вона колись дуже сильно кохала та яка зрадила її в самий важкий період життя. Тому приготуйтеся побачити, чи наважиться вона народити дитину від колишнього. Але саме головне, яким чином? Природнім шляхом чи все ж таки буде ЕКО? Тим часом на Зоряну чекатиме дуже радісна звістка. Вона звернеться за консультацією до нового гінеколога в іншу клініку. І за результатами аналізів їй повідомлять, що вона вагітна. Жінка відразу розповість цю радісну звістку всім членам її родини і почне насолоджуватися цим прекрасним періодом життя. Але ж і тут буде не все так просто. Згодом з'ясується, що насправді Зоряна не вагітна. Відбулась помилка, і жінці прислали не її результати аналізів. Насправді в Зоряни дуже важке захворювання, і їй терміново потрібно робити операцію, яка більше не дозволить їй мати дітей. Тому Зоряна придумає новий план і перейде до його реалізації. Та що це буде за план, ви вже побачите безпосередньо під час перегляду цих серій, але дам підказку, план буде божевільний. Невже вона задумає відібрати у Стасі її другу дитину? Загалом наступні серії будуть дуже цікавими та інтенсивними. На Стасю чекатимуть дуже складні випробування, тому не пропустіть. Що ж, пишіть коментарі, що ви думаєте про цей серіал та чи подобається він вам, ставте подобайку і до зустрічі!